А я продовжую задобрювати домового, який, можливо, є причиною зникнення моїх речей вдома. Прибирання вже зробила.
А зараз найцікавіше. Мені писали в коментарях, що треба покласти мисочку з молоком та цукерку кудись в куточок в кімнаті, щоб домовий, типу, як поїв і задобрився. Мисочку з молоком насправді я ставити не буду, тому що в мене котики і вони стовідсотково його вип'ють. А от цукерку свою улюблену я покладу. І одразу після цього вимкну ноутбук, тому що мені дуже цікаво, чи він сьогодні увімкнеться. Після вчорашнього випадку я його так і не вмикала більше. Спеціально для домового були придбані мої улюблені цукерки, найкращі. Для домового, ну і трохи для мене, ну зовсім трохи. Якщо після таких смачних цукерок він не задобриться, то я вже не знаю, що йому давати. Ось навіть молоко намальоване, не треба ставити. Цукерочку я покладу в ось цей куточок кімнати. О, тут якась наліпка, звідки вона тут? Допоможіть мені. Цукерка залишена. Тепер вмикаємо ноутбук. Корочка ніби відчуває.